І новини Славутича про блекаут. Міський голова розповідає.
Да, ми бачимо, що повітряна тривога триває всю ніч і зараз продовжується. Mm-hmm. І в мене таке враження, що ворог абсолютно навмисно це робить, розуміючи, що під час повітряної тривоги не можуть хлопці, не можуть енергетики відновлювати е, ті аварії, які спричинили вражання шахедів, е, Б П Л А в енергетичну інфраструктуру, тому чекаємо відбою і далі бригади готові до роботи, виїжджають, починають працювати.
Угу.
Не будемо загадувати з часом. От давайте, щоб ми тут а, мали витримку. Мали витримку і розуміли, що все залежить від безпекової ситуації. Максимально швидко спробують відновити, подати електроенергію в мережу, і далі ми маємо повернутися до якогось більш цивілізованого життя, ніж маємо зараз.
Угу. А помріяти можна? Ми останній раз з вами помріяли і наступного дня все відключили, включили.
Ні, я хочу, щоб сьогодні включили. Я мрію про те, щоб до кінця дня ми були з електроживленням, і Slavutich, Slavutich повернувся хоча б до того графіку, який був три три. Mm-hmm. Зрозуміло, що він буде важкий, тому що враження по енергоінфраструктурі відбувається практично щодня, і це знижує її надійність, а відповідно і можливість передавати електроенергію.
Я так розумію, магазини працюють, електричка ходить,
Ну, ми вже, бачите, ми вже маємо два досвіди.
водоканал теж.
Маємо двадцять другий рік, коли нічого не працювало, маємо перше жовтня, коли все працювало практично.
У нас жовтень. Да.
Ми моніторимо, як працюють магазини. Mm-hmm. Слідкуйте за нашими повідомленнями в соцмережах, на сайті, ми кругом викладаємо. Цей магазин працює, чи працює термінал, чи не працює термінал. Mm-hmm. Ключове – магазини, продукти харчування, аптеки для того, щоб можна було купити ліки, банки для того, щоб можна було зняти готівку, покласти mm-hmm.
Аптеки.
готівку, провести фінансові операції. Тому всі ці напрямки моніторяться, працюють, і дякую бізнесу, який вже адаптувався до ситуації з відключеннями, має генератори, так само, як і оператори мобільного зв'язку. Ми бачимо, що так, зв'язок інколи нестабільний, тому що це трошки інша якість електроенергії, це треба враховувати, обладнання на це реагує.
Да, це. Ага.
Інколи там, де є акумуляторні системи, вони заряджаються від генератора, потім е, працюють в, в своєму закритому режимі, розряджаються, включається генератор, і це впливає на певний період на зв'язок.
Угу.
Але в цілому ми маємо стабільне забезпечення мобільним зв'язком всіх операторів України в цей період непростий.
Ну, на майбутнє графік. Люди кажуть, ми дзвонимо в Чернігівобленерго, кажуть, у нас нема графіка для Славутича, а влада каже, що є графік від Славутича. Так хто придумав цей графік? Влада чи Чернігівобленерго? Скажіть правду.
А ми не в графіку аварійних відключень Чернігівобленерго, це правда і це, це видно. Да. Мені дуже цікаво, коли кажуть, це мер там спеціально відключає, і в мене просте питання, навіщо?
Так.
От яка мета може бути,
Гроші економить собі на зарплату.
чиї гроші економить? Тому що ми працюємо на генераторах, це дорожче, ніж з мережі. Але ладно, то все лірика, то все така філософія. Ми маємо обмеження по потужності. Тому цей графік три три ми е, узгодили з обленерго, відключають вони фізично, якщо ми кажемо, як це відбувається, бо ми не в змозі швидко відключити всіх і включити всіх.
Я розумію.
Це робить оператор Чернігівобленерго, диспетчер виключає одну частину, потім mm-hmm. виключає іншу. Ми маємо комунікацію, звичайно, що це не є якась закрита е, система, ми маємо комунікацію, тому узгодили на минулому тижні, давайте будемо певну черговість робити, тому що у людей одних і тих самих не було електроенергії з шостої до дев'ятої вечора.
До дев'ятої, так.
Це незручно, бо ти повертаєшся з роботи і хочеш хоч щось зробити. Тому зробили це чергування, я бачу позитивні відгуки, люди кажуть, так, ну окей, давайте хоч так. Давайте хоч так, поки іншого режиму немає. Відновлять енергопостачання, побачимо, що буде з мережею. Знову ж таки, комунікація з обленерго, вони кажуть, ліміти є або лімітів нема. Нема лімітів, ми працюємо в звичайному режимі. Ми вас обмежуємо, шановні, половину знижуйте. Вводимо знову графіки три три і працюємо в графіках три три. Добре, що воно є вночі, фактично з дев'ятої вечора до дев'ятої ранку є енергія, можна цим користуватись, поставити з відтермінуванням пральну машину, посудомийну машину, якщо вона в тебе є, і все таке інше. Гаряча вода повернеться, як тільки повернеться електроенергія. Ми працюємо над тим, щоб вона була і в блекаут, але це не просто, тому що гаряча вода, вона не з котельні, вона з центральних теплових пунктів, а там великі теплообмінники, і треба, щоб великий потужний насос ганяв цю воду, грів її і подавав в домівки. Для цього насосу треба електроенергія. Тому на кожен, на кожне С Т П ми домовились з партнерами, і у нас будуть генератори. Але це потужні генератори, їх треба заправляти, вони будуть шуміти, і це все теж треба враховувати. Але спробуємо зробити і гарячу воду під час блекаутів. Котельня працює в острівному режимі на КГУшки, є енергія, є тепло в садочках, є тепло в школах, є тепло в лікарнях, соціальна сфера частково має теплопостачання, тому з цим простіше. Я розумію, що ключове питання, мабуть, було, коли тепло з'явиться в наших домівках.
Так, це останнє питання, коли?
Тримаємось. От я поки можу сказати тільки так, тримаємось. Всі чули про перше листопада, це вже не є секрет, що ми готуємося всією країною до першого листопада, тому що газова інфраструктура страждає, видобування вщент постраждало, тому будемо дозакуповувати газ в Європі, і вже є домовленості.
Але сьогодні треба потерпіти. Звичайно, без електроенергії, гарячої води, ще й без опалення вкрай важко. Працюємо над тим, щоб якщо сценарій буде розвиватись саме в цьому напрямку, mm-hmm. немає електроенергії, ми спробуємо запустити тепло mm-hmm. в наші домівки, щоб було хоч, хоч тепло, але маємо розуміти, що всі речі взаємопов'язані. Цей баланс дуже важкий. Зрозуміло, що ми переконуємо, що люди опалення зараз мають з електрообігрівачів, а в електромережі мало електроенергії. Давайте включимо їм тепло. Цим теж ну, давимо, не давимо, але аргументуємо точно. Але поки що маємо команду саме таку, терпимо. Соціальна сфера підключена, житловий сектор терпимо, чекаємо, максимально в наближеному періоді спробуємо включити тепло. Це не буде сьогодні, це не буде завтра. Не знаю, можливо, кінець тижня, перше листопада теж не за горами, але спробуємо, щоб це було хоч трошки раніше, тому що ми на півночі, нам холодно, плюс ці блекаути, люди mm-hmm. хворіють, діти хворіють, тому ми прийняли рішення сьогодні по школам, вони могли працювати в режимі виключно пунктів незламності. Але ні, команда така, йдемо до школи, ті, хто приймає для себе таке рішення, там тепліше, mm-hmm. Вчителі якісь розваги, якісь квести, щось дітям придумають, позаймаються з ними. Паралельно працюють пункти незламності, приходять люди, заряджають гаджети. Багато запиту сьогодні погріти кип'яточку. Mm-hmm. Ну, це можна робити на газових плитах, тому давайте не перевантажувати ці генератори, вони все-таки більше для зарядки. Ми не відмовляємо, ми намагаємося все-таки задовольняти ці потреби, але маємо розуміти для себе, що кип'яточок – це погрів на газовій плиті, а не прийшов з чайником до пункту незламності, включив його і посадив генератор.
Поки принес, уже вода холодна.
Да. Сьогодні пункти незламності працюють виключно на генератор. Генератори – це штука, яка перевантаження витримує дуже погано, тому вони відключаються, ми їх знову включаємо. Кожен пункт незламності має цілу команду, яка забезпечує його роботу, тому вони, в принципі, в стабільній роботі. Але ще раз повторюю, це не пункти приготування їжі, і це треба розуміти.
Дякую. І останні п'ятнадцять питань, коли не буде блекаута, і ми зустрінемось, ви відповісте на останнє мирне питання.
Ми чекаємо цей момент, працюють енергетики, не можу про все розповісти. Ми бачимо, що ворог дуже зухвалий. От вони, падлюки, можете запікати це слово, потім можу і міцніше сказати, але не для ефіру, а просто навмисно знищують енергетичну інфраструктуру, а не дурні розуміють, що треба робити. Не дають відновлювати. Інколи планують свої обстріли так, що спочатку знищують інфраструктуру пожежогасіння, тоді знищують трансформатори і загасити їх неможливо.
Діють дуже зухвало і дуже підло. Тому від цього буде залежати. Так, в нас є свої плани, як відновити, як повернути, як зробити більше енергії в мережі. Вся країна над цим працює. Ви бачили перше жовтня, коли в Славутичі було непереливки, було дуже важко. Хто тільки не приїхав з допомогою до нас. Де Ес Ен Ес це взагалі а, просто герої приїхали, розгорнули палатки. І сьогодні питають, намети треба вести? Почекайте, ну давайте сподіваємося, що день протримаємось, uh-huh. Далі буде краще. А, треба буде, приїдуть, знову привезуть намети. Треба буде допомога, привезуть генератори, якщо їх не буде вистачати. А, допомагають всі, обласна адміністрація, міністри, вся країна. Вся країна слідкує, допомагає один одному. Чернігів не в кращій ситуації, ніж ми. Ну, справді, в не кращій. Почитайте пабліки, якщо хтось не підписаний. Рекомендую, до речі, дуже всім підписатись на паблік Чернігівобленерго. Вони регулярно е, друкують прильоти, а це щодня, щоночі. Мали прильот, мали прильот. Там немає конкретики, куди, що і як. Але там є фіксація про те, як ми сьогодні живемо, в яких умовах, і зима буде важкою. Але разом, об'єднавшись, обов'язково прорвемось. Обов'язково пройдемо цю зиму і повернемось до мирного життя.
Дякую, дякую. І до наступної зустрічі. Я сподіваюся, що ну, через день як край.
Ну окей, да, чекаю, чекаю на вас, чи прийду, запишемо всі, всі інші, да, всі інші поточні питання, обговоримо і дамо відповідь славутичанам.
Ні, за нас, вже до нас, вже до нас. Да, вже до нас. Інтерв'ю міського голови ми брали об одинадцятій тридцять. Як і обіцяв Обленерго, о дванадцятій тридцять п'ять електропостачання в Чернігівській області відновлено. Як буде існувати включення та відключення, ми поки що не знаємо. А у пунктах незламності досить багато славутичан, розеток, зарядок, ну, все, що дає зв'язок і тепло. До речі, якщо ви хочете слухати українське радіо, наберіть в Дії, і з вашого мобільного телефону буде звучати українське радіо як додаткове джерело інформації.